Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас вже 2 вересня і будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, яка сталася за період минулого тижня. Радий вітати в цій студії нашого спікера. Сьогодні це начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. Пане Артеме, прошу.
Здоров'я бажаю. Оперативна інформація про цивільний захист нашої області за тиждень з 26 серпня по 1 вересня. Дійсно дуже напружений тиждень для всіх мешканців Харківської області, міста Харкова, безумовно, напружений тиждень для співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Так, підрозділи Харківського гарнізону ДСНС за сигналом тривога виїжджали 779 разів, із них було на ліквідацію пожеж 669 виїздів, 79 було пов'язаних пожеж саме з військовими і бойовими діями. На пожежах, на жаль, загинуло у нас за тиждень 3 особи, 3 особи було травмовано. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати життя 20 людей, і ще 207 людей було евакуйовано з небезпечних зон. З-під завалів зруйнованих ворогом будівель було врятовано 6 осіб, і ще 3 тіла загиблих було деблоковано в завалах. Для надання допомоги населенню було здійснено 50 виїздів. За тиждень у природних екосистемах виникло 498 пожеж, із них 20 пожеж – це були лісові пожежі. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 42 піротехнічних розрахунка, це 223 сапера, 100 одиниць техніки зведеного загону піротехнічного Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у тому числі 10 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили 307 залучень, знешкодили 513 ворожих вибухонебезпечних предметів. А всього з початку війни піротехніки ДСНС обстежили 3542 гектара території, із них 619 гектарів саме за допомогою машин механізованого розмінування, 2787 гектарів сільхозугідь, приблизно 4160 кілометрів лінейних мереж, 67 об'єктів та 4653 домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено 100 069 вибухонебезпечних предметів. І я хочу закцентувати увагу, це ті предмети, які вилучили, знешкоджили саме співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ми знаємо, що у нас цими роботами займаємося не виключно фахівці нашої служби.
За тиждень випадків підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано, а всього з початку бойових дій на Харківщині, на жаль, унаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 92 особи та було травмовано 241 особа. Я хочу звернутися до мешканців Харківської області, нагадати, що у нас дуже висока мінна небезпека, особливо на деокупованих територіях. Тому прохання бути обережними, дотримуватися правил мінної безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення вибухонебезпечних предметів будь-якої вибухівки негайно телефонувати за телефони 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з військовими діями, протягом тижня у Богодухівському, Чугуївському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському районах Харківської області та місті Харкові підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 79 пожеж, спричиненим ворожими обстрілами у приватному секторі, на відкритих територіях, на об'єктах цивільної інфраструктури. 28 серпня окупанти вдарили 500-кілограмовою керованою авіабомбою по центральній частині міста Куп'янськ. Внаслідок вибуху пошкоджена адмінбудівля, магазини, інша цивільна інфраструктура. Постраждала 21 людина. Рятувальники загасили пожежу на площі 80 метрів квадратних. 28 серпня ворог обстріляв село Новоосинове Курилівської громади, поранивши 4 місцевих мешканців. Вогнеборці ліквідували дві пожежі у приватних оселях загальною площею близько 200 метрів квадратних. При цьому наші співробітники працювали під загрозою, постійною загрозою повторних ударів. 30 серпня ворог завдав авіабомбових ударів по місту Харкову. В результаті авіабомба влучила в житлову 12-поверхівку, сталася руйнація конструкцій, виникла пожежа на загальній площаді 1500 метрів квадратних. Вогнеборці врятували 12 мешканців будинку, зокрема одну дитину. Також з цієї локації, з цієї будівлі і багатоповерхівок, які поруч знаходяться, також були вражені осколками, було евакуйовано 160 осіб. На місці події був розгорнутий штаб з ліквідації наслідків ворожого удару. Працювали психологи ДСНС, яким була надана допомога 125 особам. І роботи там тривають до теперішнього часу. В результаті ударів По цьому житловому будинку і іншим ударам, які були в цей день, в місті Харкові 6 осіб загинуло і 99 осіб було травмовано. Вночі 31 серпня російські війська знов завдали обстрілу по місту Харкову. Вибуховою хвилею та уламками були пошкоджені оздоблення, остіклення, ворота пожежно-рятувального підрозділу Державної служби України з надзвичайної ситуації. Пошкоджено 5 оперативних та пожежно-рятувальних автомобілів. На щастя, особовий склад ДСНС не постраждав. В день 31 серпня ворожа авіація завдала ударів по селу Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Один з потужних вибухів зруйнував приватну оселю, спричинив пожежу на площі 150 квадратних метрів. З-під завалів співробітники ДСНС дістали тіло загиблої жінки. Загалом в результаті цього удару дві жінки загинуло, 10 осіб постраждало. На жаль, серед них дві дитини. 1 вересня стався масований терористичний удар по місту Харкову. Сталися масштабні руйнації і пожежі. Під удари потрапили об'єкти цивільної інфраструктури, житлова забудова, поштове відділення, магазин, спортивний комплекс, торгівельний центр, автомобілі. Сталися пожежі за різними адресами, горіли будівлі на території приватного сектора, спортивний об'єкт, три автомобілі. З-під завалів ДСНСники врятували трьох людей. О 22 годині 37 хвилин по всіх локаціях пожежі були ліквідовані. І дотепер триває ліквідація наслідків цього удару і розбори завалів. Шановні громадяни, я хочу звернутися з проханням не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття, і виконання цього простого правила допоможе вам зберегти життя. Щодо пожеж, які не пов'язані з ворожими обстрілами, 28 серпня під час гасіння пожежі у шестиповерховому житловому будинку по вулиці Миру міста Харкова рятувальники евакуювали 15 мешканців. Площа пожежі сягала 70 квадратних метрів. Силами 5 пожежно-рятувальних відділень вона була ліквідована. Завдяки оперативності і професіоналізму рятувальників вдалося уникнути травмування та загибелі людей. Щодо пожеж в екосистемах. За тиждень таких пожеж виникло 498, із них 20 лісових. Вогнем ушкоджено територію загальною площею 282 гектари. Внаслідок цих пожеж дві людини загинули і одна людина була травмована.
Із цієї кількості 60 пожеж спричинили російські загарбники своїми обстрілами, випаливши більш ніж 200 гектарів української землі. Решту пожеж в екосистемах причинили наші люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки. 23 серпня виникла та наразі триває лісова пожежа поблизу міста Балаклія Ізюмського району. До пожежогасіння залучено близько 60 рятувальників, 16 одиниць пожежно-рятувальної техніки та працівники лісового господарства. 28 серпня спільними зусиллями вдалося цю пожежу локалізувати на площі 125 гектар. І нагадую, що саме на цій пожежі поблизу в лісовому масиві, поблизу Балаклейщини 24 серпня на вибухонебезпечному предметі у лісі на ґрунтовій дорогі підірвався пожежно-рятувальний автомобіль ДСНС, і два наші побратима було поранено. Наразі ще триває ліквідація двох лісових пожеж в Ізюмському районі області. 29 серпня трапилася пожежа сухостою площею 8 гектар у селі Залізничні Бірки Чугуївського району Харківщини. На згарищі рятувальники виявили тіло загиблої 89-річної жінки. Зі слів свідків, в той день ця жінка спалювала суху траву навколо власної садиби. Увечері 31 серпня сталася масштабна пожежа на відкритій території поблизу села Кутузівка Харківського району. Вогонь загрожував житловому сектору. Усі зусилля рятувальників були направлені на запобігання поширення полум'я на населені пункти та дачні кооперативи. Складність гасіння була у великій замінованості місцевості, і при гасінні пожежі нерідко спостерігалася детонація вибухонебезпечних предметів. В день 1 вересня вогонь підійшов до дачного кооперативу та населеного пункту Бобрівка. Рятувальники запобігли розповсюдженню полум'я на приватні оселі, і наразі ліквідація цієї пожежі ще триває. Шановні громадяни, я нагадую, що у нас триває пожежонебезпечний період і дуже висока ймовірність виникнення пожеж у природних екосистемах. Тому прошу суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, не випалювати сухостої та не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Нагадую, що є там за порушення цих вимог адміністративна відповідальність, вона складає від 3060 гривень до 6020 гривень. А у разі тяжких наслідків за ці дії передбачена в тому числі і кримінальна відповідальність. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Переходимо до блоку запитань.
Доброго дня, Віктор Пічугін, медіагрупа «Накипіло». Маю наступне питання. В останні декілька днів харків'яни бачили велику кількість смогу над містом, яка, очевидно, пахне гар'ю, і бачили дим за містом. Це, скоріш за все, одна з тих пожеж, про які ви казали. Чи могли б ви сказати, що саме притягнуло в місто, і чи це одна з тих пожеж, які зараз не можуть загасити? Там, чи...
Ну, об'єктивно говорячи, це не одна з тих пожеж, це декілька пожеж, це пожежі, такі сектори, виїзд на Липці по окружній до Бобрівки, це один сектор, інший сектор – це поблизу селища Кутузівка. І наступний сектор – це дорога на Старий Салтів і дорога на Елітне. Ми розуміємо, що це та територія, де знаходилася умовна передова, там все засмічено вибухонебезпечними предметами. Якщо ви їдете по окружній дорогі, або там їдете на Старий Салтів, або на Бобрівку їдете, ви бачите, що там відповідними позначками всі землі позначені. Це сільхозугіддя, які вже третій сезон не експлуатувалися, вони не пахалися, не сіялися. Там дикоростучі рослини на сьогодні десь по плече. І, безумовно, виникнення там пожежі не дає нам можливості їх ліквідовувати тими методами, як ми це робили в довоєнний час. Виходити там на ґрунт – це однозначний ризик, це навіть не ризик, а загроза для наших співробітників, тому що, спостерігаючи, як йде фронт горіння, ми бачимо детонацію, ми бачимо вибухи. Тому там по останній ситуації 11 пожежних автомобілів лише з міста Харкова працює вже півтори доби. Ми там зміну наших співробітників сьогодні провели прямо на місці роботи. І основна задача – це ми їх повиводили в населені пункти для того, щоб захистити дачні кооперативи, населені пункти, щоб вогонь не розповсюдився на майно людей.
Дуже дякую. Нагадаю, з нами в студії був начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. На цьому завершуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.